Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається. Дорогі в Христі, у цей різдвяний час думати про сім'ю, згадати про чоловіка, про жінку, які об'єднуються разом в одне тіло, як сьогодні нам пригадав Ісус, це справді дуже достойна тема. І Різдво – це є таке домашнє, сімейне свято, яке згадує про те, як важливо бути разом. Тому Господь стає на захист сім'ї і стає на захист стосунків сім'ї, не тимчасових, не якихось умовних, але стає на захист стосунків, які будуть тривати вічно. І скажу вам, як священник, що маю велику таку честь і велику радість бачити людей, які приходять до церкви і кажуть: «Отче, ми хочемо бути разом». І ти бачиш цих двох людей, які мають прекрасну мрію, яка хоче здійснитися чим швидше, і вони такі всі зачаровані, вони такі всі наповнені. І справді така велика легкість є от в їхніх стосунках, вони дивляться зовсім по-іншому на життя, їх не засмучують якісь трудності, проблеми. І коли ти їх питаєшся, як воно буде в майбутньому, вони такі всі повні надії, повні таких сподівань гарних. Ти торкаєш теми про вірність, вони чітко і ясно говорять, що нікого іншого і так далі, тільки він, тільки вона. Ти торкаєш тему любові, там взагалі тільки ось так, і це велике чудо, що от ми один одного знайшли, що ми тепер будемо. Тобто справді ти бачиш, яка людина сповнена, наповнена, така велика, наповнена таких добрих сподівань. І одне із таких провокативних питань, які я завжди даю, це скільки часу ви хочете бути разом. І навіть інколи жартую, кажучи, що вас, коли повінчаю, можу вам виписати такий гарантійний лист. І мені треба зазначити, на скільки часу його виписати, там, на 5 років, на 10 років, на 20 років. І Дуже так часто, не завжди можу признатися, але дуже часто вони молоді усміхаються, кажуть: «Отче, нам не треба гарантійного листа, ми хочемо бути завжди разом». І це щось таке велике, коли ти бачиш, що люди дійсно не хочуть розлучатися, не уявляють майбутнього один без одного. Це є щось велике. Але приходить час, як в кого. І потім бачиш, що міняється настрій. Змінюються вже погляди один на одного, змінюється тембр голосу, змінюються теми розмов. Ну і коли ти їх бачив постійно разом, то тепер чомусь так вже не є. І вже є розлучення. Спочатку там на півдня розлучення, потім ще, а потім, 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 потім. Тема делікатна дуже. І особливо в теперішній час, коли дуже багато є розлучень. Тобто дуже мало є тривких стосунків, дуже мало тих є зв'язків, які дійсно хочуть бути разом. І коли сьогодні Ісус нам пригадує, не випадково нам пригадує, що Бог сотворив людину чоловіком і жінкою, і що вони є одно. Не випадково це Ісус нам говорить. Тому що в задумі Бога є те, щоб люди, які поєдналися між собою, щоб вони берегли один одного, щоб вони не стали один одному ворогом, щоб вони, йдучи разом в житті, ще більше з'єднувалися один із одним. І це задум Божий. І Бог не помилився. Бог не помилився. Хоча теперішнє суспільство, на жаль, говорить, що це помилка мати такі тривкі стосунки. Щоправда, як один чоловік мені зізнався, що коли після довгих років зустрілися зі своїми друзями, він і своєю дружиною, то ті друзі так, а ви ще разом? Знаєте, це так дивує, коли люди після довгих років ще є разом. Чому так є? Чому так світ змінився і забув за задум Божий? Що псує стосунки? Як тоді, так і тепер гріх. Гріх егоїзму, гріх, який створює умови, що людина не хоче жертвувати себе іншій людині. От приходить той такий момент, коли людина повертається до цієї думки «я буду жити для себе». І це страшно, тому що раніше, коли були закохані, вони хотіли жити один для одного. Він хотів жити для неї, вона хотіла жити для нього, і вони хотіли бути разом. І це те, що їх тримало разом. А потім в один момент хтось вирішує жити для себе, можливо, двоє одночасно. І від цього моменту починається фактичне розлучення. Неофіційне, але фактичне. Бо коли ти починаєш в своїх думках жити для себе, тоді інший вже не є в твоєму житті. Ти вже не є в його житті. Так буває між батьками, дітьми, так буває між друзями, і так буває у сім'ї. І от саме з цього моменту, коли прослідкуєте, бо маю також і нагоду розмовляти з людьми, які вирішили вже більше не жити разом, насправді їхнє рішення прийшло ще в той момент, коли спрацював оцей інстинкт самозбереження. Я хочу жити для себе. Мені, як дехто каже, надоїло, не хочеться, мені не подобається вже жити для нього, для неї. Все, кінець. І якщо ось це рішення прийде від двох сторін, як вони кажуть, ми вже дозріли, щоб розійтися. Бо спочатку там може тримати якісь зобов'язання, можливо, страх перед батьками, потім діти, потім страх перед дітьми і потім ще щось. Але коли стають цілковито вільними людьми, вони кажуть, ми вже дозріли, щоб розійтися. Тобто вони вже дозріли бути такими 100% егоїстами, жити тільки для себе. Чому інколи приходить такий момент, коли людина каже, я в наступних стосунках, от мені пощастило, зустріла собі людину, яка дійсно мене любить. І коли дивлюся так серйозніше на цю ситуацію, виявляється, що люди здобули досвід. Попікся один раз, і тепер вже другий раз не хоче попектися. І таким чином оце рішення жити для іншої людини вже боїться перервати. І тому так виходить, що ніби о, на кінець то я зустріла любов. Ні, на кінець то ти перестала бути егоїстом. І та сама річ повторюється в других третіх стосунках, в четвертих стосунках, для того, до кого не доходить, що жити для себе – це є небезпечно. Тому що хто хоче жити з егоїстом? Хто хоче, хто витримає людину егоїстичну? Хто хоче бути з лукавим, який тобі спочатку обіцяє, спочатку там тобі корчить гарні очка, тобі все для тебе робить, для тебе, щоб в тебе було добре, але потім приходить момент, коли каже, мені все надоїло, я не хочу жити з тобою. Хочу жити з собою. Ісус пригадує нам, що та любов, яка з'єднує чоловіка із жінкою, це є та любов, яка походить від Бога. Бо Бог не є егоїст. Бо Бог є той, який перший захотів жити для нас. А людина може дати йому відповідь – жити для нього. Божа любов – це та любов, яка не зраджує. Це та любов, яка не відкидає, не пише тобі розвідного листа і не каже, все, тепер ти можеш йти куди хочеш. Коли Отець посилає свого сина на землю, то хоче нас черговий раз запевнити, я вас не покину. Я з вами не розходжуся. Я не хочу бути без вас. Я не хочу жити тільки для себе. Я далі хочу жити для вас. Я далі хочу робити добро для вас. Розлучення стається тоді, коли, як ми вже згадували раніше, є рішення двох. Людина дуже часто робить це рішення не жити з Богом, розлучитися з Ним. Слава Богу, слава Йому, що Він не робить цього рішення. Бо коли ще би було б зі сторони людини рішення, без Бога, то ще стосунки можуть бути. Но коли вже Бог зробить це рішення, тоді вже буде повна загибель для нас. Дорогі в Христі, кожна сім'я має справді велику святу місію нагадувати про любов Божу. Правдива сім'я. Не треба читати великих книжок, щоб пізнати Божу любов. Потрібно подивитися, як тато і мама любляться. Бо тою ж самою любов'ю Бог любить своїх дітей. І так діти відчувають цю взаємну любов між батьками до себе, так само людина потім буде відкрита на Божу любов.
Пригадую біль одної мами, яка розказувала, що її діти не хочуть ходити до церкви. Не моляться, живуть якось так анархізмом таким духовним. І коли запитався, а як ви з чоловіком, може, такі зрілі? Як ви? Та як? Та кожен сам по собі. Нема спільної молитви, нема спільного свідчення вірності перед Богом. І отак потім буде і в інших темах. Як багато залежить від сім'ї. Бо там, де справді дитина пізнає оцю Божу любов, яку бачить як свідчення від батьків, там потім набагато все простіше, ясніше. Це Різдво, яке пригадує нам про сім'ю. Помолімося сьогодні за наші сім'ї, за те, щоб цей вогонь бажання жити один для одного не згас, щоб його ніхто не задув, ніякі пропозиції цього світу, бо дуже багато ментальність цієї культури, цього світу спонукає для того, щоб людина була немовби змученою, бо вже змучені один від одного, бо вже там, бо вже сям. Отож молімося сьогодні за сім'ї, і нехай Господь Бог, ті сім'ї, які мають кризи, які мають трудності, нехай Господь Бог просвітить їх, підтримає їх, і ми, в свою чергу, якщо бачимо, що є якась сім'я, яка має кризу, не осуджуємо їх, не звинувачуємо їх, не обговорюємо їх, але бодай наше добре свідчення, наша підтримка, наше благословення, наша допомога. Нехай це буде таким гарним знаком, що ми дійсно бажаємо, щоб вони були разом.